Друзі мої, всім привіт! Сьогодні субота, перший день гарної погоди. Вчора вітрюган був, сьогодні теж вітерець, але проти того, що було, це вже небо і земля вчора. Приїхав спочатку в Курилівський котлован подивитися, що тут відбувається. Снасті в машині лежать, вудки і спінінг. Сьогодні планую по декілька місцям проїхати. Пропоную вам додивитись до кінця. Має бути цікаво. Побуваю зараз, як ви зрозуміли, на лівому березі, а потім поїду ще на правий, покажу ті місця. Так що на тій стороні чоловік 5 стоять в одному місці. Тут пройшов по берегу, по бережку пройшов. Тут чоловіка 3 сидить. Зараз спустюся вниз, спитаю, як у них справи. Якщо щось цікаве буде, що щось ловиться, піду візьму свої снасті, закину. Якщо тихо зовсім, будемо приймати рішення по ходу. Ось така ситуація, от ще раз кажу. На тому березі сидить ціла купа. І щось в одному місці там всі зібралися. Добре, зараз спущусь. Хвилі вздовж вузенького цього затоки нашої. Все вже тут міст. Зараз спустюсь. Що буде цікаво, все буду показувати, розказувати. Так що з вас підписка, лайк. А я буду йти цікавитися. Знов качки тут самі головні рибалки. На тій стороні і бакланом, колега каже.
І баклан. А то вообще нет.
З 8 часів простояв. Нема зовсім рибки, да? Ні одної?
Три штучки я поймал.
А три штучки, ну, зовсім маленькі.
Ну,
А ну покажіть.
Ну, в принципі, вже така, що можна засушити.
И все, и все.
З 8 годин.
Она 9 часов проклюнулась, что-то проклюнулась, и все.
Зараз уже воду ганяли, каже, сильно, туди-сюди. Ну, воду збросили.
Вода и падает, и падает.
Воду скинули.
Падает.
На тій стороні теж мужичок при нас пару штик, таких як лавровий листочок, витягнув. Ну, стоять, відпочивають. Хоча вітерець сюди дує. Не знаю.
Был это северо-западный был, уже восточный повернулся.
Повернувся, да.
Уже восточный.
Одну більш-менш, каже, ось колега витягнув на тому боці. Насчитав з десяток рибалок я сьогодні тут.
Ну, вообще, я тут два человека стоял.
А потім набігли туди, да?
Ну, еще набегал.
З утра тільки двоє там стояло, а зараз поприбігали хлопці, щось там, так би сказати, надіються щось піймати. Такі справи. Ну, руки рибкою пахнуть уже хорошо, качки пірнають за рибою. Ідемо далі. Ну що, друзі, слабенько ловиться в Куриловському. Ось такі шматки льоду даже навіть появляються вже. Ну, завтра вже останній день морозний. Скоро потеплішає, буде плюсова температура. Так що тут поки що не буду я тут розмотувати свої вудки. Поїдемо далі. І ви зі мною їдьте. Друзі, прибув на чергову точку. Знаходжусь на нашому пляжі. Сьогодні тут трішки затишок. Сьогодні тут від вітру сховане це місце. Але вперше, мабуть, за 2-3 місяці приїхав і ні одного рибалочки не видно. Воду скинули, самі бачите, ось була майже тут аж до тих вкопаних колес входила вода, зараз скинули воду. Ні, не зрозуміло.
Що краще, чи коли багато води, чи скидають. В Куриловському самі бачили, що дуже дрібненько ловиться, рідко-рідко, там один з 10 щось ловлять. Не знаю, чи розмотувати тут. А ну, напишіть мені, чи треба було мені <laughs> сьогодні тут спробувати закинути на вдачу. Ну, ще є місце там, де я сьогодні не був. Там має теж затишок був сьогодні. Отака ситуація зараз на нашому міському пляжі, на якому завжди, ви пам'ятаєте, що тут під синім нашим містком завжди хтось знаходився, один чи два. Сьогодні нікогісінько. Така ситуація тут. Дивіться, друзі, я показую, як завжди, те, що є. Нічого не прикрашаю, не додаю. Комусь, може б, хотілося, щоб було в кадрі завжди риба якась. Ну, якщо її немає, то краще я покажу те, що є, чим буду обманювати людей. Так що рухаємося далі. Колись, друзі, на цьому основному нашому пляжі якийсь на річищі на основному знаходиться. І тут під деревами сиділи рибалки. І там на дальньому миску, де ми влітку рибалили гарненько карасиків. Зараз нема нікого. Вітер тільки пісочок понатаскав. Вчора вітрюган був сильний. Сьогодні теж є, але сьогодні вже набагато тихіше. Ну що, друзі, ще одне місце. Приїхав. Вітер сьогодні ще й Гарний для цього місця. Ви бачите, що я в Романково біля човневої станції. Але вчора вітрюган був. Берег весь вкритий льодом. Нікого нема, нема як підійти. Якщо спуститися туди, то вже і не виберешся. Думав тут закинуть вудку, тут і тихенька водичка, і колись тут ловилася пліточка. Ну, маємо те, що маємо. Нема ні відпочивальників, нікого. Заледеніло все. Так що тут теж не вдасться нам закинути вудку. Далі буде, рухаємося. Ну що, друзі, чергова, мабуть, остання в нас на сьогодні зупинка. Річковий порт наш, протока в Пенсійний. Теж нема нікого. Під берегом лід. Так що сьогодні я без закидання вудки залишаюся. Ну нічого, прогулявся, як завжди, отримав задоволення від прогулянки. Немає й з боку того пляжного острова нашого. Ні єдиного рибалочки там теж нема. Отака рибальська обстановка сьогодні. Вітерець. Ну тут ще затишок більш-менш. Я думав тут закинуть. Ну, мабуть, не сьогодні. Отакий вийшов сьогодні огляд рибальських місць нашого славного Кам'янського. Воду скинули, лід лежить на пісочку.
Така, друзі, ситуація. Поки що з рибою щось твориться. Таке, що твориться. Ну що, друзі, на цьому будемо завершати наш сьогоднішній ролик. Всім добра, миру, злагоди. До побачення.